Днями до поліції Мукачева звернулася 81-річна місцева жителька. Вона розповіла, що зловмисники виманили у неї понад 150 тисяч гривень. До жінки зателефонували з невідомого номеру та повідомили, що її донька під час катання на лижах за кордоном серйозно травмувалася. Їй терміново необхідна операція, вартість якої сягає 3,5 тисячі євро. Співрозмовниці шахраї повідомили, що зараз до неї під'їде знайомий її доньки, якому необхідно передати кошти. Останній, у свою чергу, нібито надішле ці гроші за кордон. Оскільки донька заявниці в той час дійсно перебувала за кордоном і зв'язку з нею не було, жінка повірила співрозмовнику та передала зловмиснику 155 тисяч гривень. У ході проведення оперативних заходів співробітники управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Закарпатській області та кримінальної поліції Мукачівського райуправління встановили, що до злочину причетний 21-річний житель села Тузли Одеської області. Він наразі перебуває на умовному терміні за раніше скоєний злочин. Оперативники з'ясували, що зловмисник одразу ж з грошима покинув межі регіону. Використовуючи можливості відділу кримінального аналізу, вдалося встановити маршрут руху та місце знаходження фігуранта. Підозрюваного закарпатські поліцейські затримали на території Одеської області у співпраці з місцевими оперативниками. Наразі його вже доставлено до Закарпаття, і слідчі Мукачівського районного управління за процесуального керівництва окружної прокуратури повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Також за клопотанням поліції суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відповідно до інкримінованої статті, за скоєне затриманому загрожує до 5 років позбавлення волі. Наразі поліцейські встановлюють, чи були у затриманого спільники. Досудове розслідування у цій справі триває.